Наші мами. Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленькими дорослим, все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Ми в житті усі сказали своє перше слово мама, скільки б ми не підростали, а любов у них та ж сама. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки завжди там вона думками. Пишемо в класі ми на дошці» наше перше слово, мама. Найдорожчі мамі діти, дітям, мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. Пам'ятайте, діти, всюди вірну мамину науку, у ясне життя і в люди мама вас веде за руку. А як вивчити з літами вдячні мамі за турботу і поїдете від мами в інший край десь на роботу? Хай усі запам'ятають і листи, і телеграми, шліть туди, де їх чекають, виглядають ваші мами.